Вітаю вас, малята! Погляньте один на одного. Хто ви? Діти, дошкільнята, українці. Ви ходите до садочка, навчаєтесь, танцюєте, співаєте, граєте. Це ваша робота. А ваші батьки працюють. У кожного є професія та обов'язки. Що таке професія? Це вміння добре виконувати певну роботу, виготовляти різні речі, надавати послуги. Всі професії дуже важливі і потрібні. Своєю працею кожен буде приносити користь людям. І коли ви будете дорослими, виберете собі професію. А зараз пропоную послухати вірш, який написала Лілія Винограденко «Коли я стану дорослим». Я мрію в майбутньому пожежником стати і від біди всіх людей рятувати, щоб сісти в червону пожежну машину, залізти на їхню залізну драбину, водою вогонь приборкнути одразу. Якщо є пожежа, сто один і мене викликайте щоразу. Коли я вже підросту і буду дорослою, ветеринаром хочу стати, щоб усіх тварин на світі лікувати, щоб не боліли їхні вушка і зубки, і щоб красивими завжди були шубки. А я модельєром хочу стати, щоб гарно всіх людей у світі одягати, показ моделей від кутюр створити, Париж, Мілан і Лондон підкорити. Рідна мова моя українська, ніжна, лагідна, квіткова, але хочу я вивчити італійську, щоб навчитись пекти справжню піцу. Тому не просто пекарем я хочу стати, а піцайолу будуть мене звати.
А я дитина ще маленька, але коли я підросту, своє життя я неодмінно з музичним спортом пов'яжу. Я хочу бути сильною, стрункою, навчити рухатись під музику людей. Інструктор фітнесу у цьому допоможе. Привчить займатися дорослих і дітей. На завершення, малята, хочу вам сказати, ким би ви не мріяли стати, яку б професію собі б не обрали, кожен повинен стати вихованою, чемною, уважною людиною. До побачення!